Та робота, кожен день якась робота, техніка не нова, ламається, але мусить робити. І завтра машина на виїзд, дуже мало запчастин до неї.
Це чеський автомобіль «Татра», який ремонтує військовослужбовець інженерної роти сто п'ятої бригади з позивним «Чебурек». За його словами, використовують важку техніку на сході України щодня.
Все виключ... Рити, капоніри, бліндажі, окопи. Ви бачите, який ківш? Що він може загребсти, перевертається, крутиться триста шістдесят. Техніка завжди має бути справна. Бо, ну, бо тут, розумієте, то не таке, як о, що ти вдома, а завтра зроблю. Таке ні. Розумієте, ну, техніка має грати. Десь щось не грає, зразу говорить, дзвонить. В мене така вже проблема, вже щось підшуковуємо, чик-чик-чик-чик.
Фортифікаційні споруди допомагає будувати цей кран, каже військовий.
То теж, то КАМАЗ, теж старенька машина, але машина надійна теж. Був коло неї ремонт, розлетілося клапанне гніздо на п'ятому циліндрі. Зробили, і машина теж в строю.
А тут ремонтують трактор. Військовий з позивним «Дяк» розповів проблема з мотором.
Визнаємо причину, десь треба здибати і треба зробити, бо вона була на виїзді, там напередку, приїхала сюди, мотор застукав.
Допомагає з ремонтом військовослужбовець із позивним «Матрос». Чоловік каже, справна техніка на війні – це дуже важливо.
Без техніки не дамо ради. Так як ми того року поставили сім бліндажів чи вісім, ну то вони все викопали. То є дуже багато. Всі підрозділи залежать від нас. Все ми їм підготовляємо, вони за наготове заїжджають. Вплоть до тапчанів, до столиків, до поличок.
За словами водія сапера, інженерна рота має вакансії і потребує поповнення.
В інженерну роту треба шоферів, трактористів. Та треба, треба, саперів. Запрошую, запрошую, козаки. Давайте ще от чуть-чуть.
Ірина Моргун, Роман Луциків, Суспільне новини.